Добрий день, мої дорогенькі! Сподіваюсь, ви вже прокинулись і знайшли свої подарунки під ялинкою. А я вас хочу привітати з Новим роком та побажати всім щастя і миру, сил, здоров'я та порозуміння, більше успіхів, більше везіння. Хай вам свято дарує наснагу, а добро має хай перевагу. В світі нашому зло хай зникає. Новий рік всі бажання здійснює. А я вам сьогодні пропоную пограти. Погляньте, будь ласка, на картинку. Що намальовано? Так, ялинки. А вгорі в трикутнику ми бачимо зразок, яку ялинку нам потрібно знайти. Щоб уважніше розглянути картинку, відео можна поставити на паузу, а потім перевірити себе. Тож будьте дуже уважними і знайдіть таку ж ялинку. Знайшли? Молодці! А що ми бачимо на цій картинці? Тут різні сніговики. Вгорі в квадратику ми бачимо сніговика. Нам потрібно знайти такого ж самого. Ви його вже побачили? Так, справді, це він. І знову ми бачимо сніговичків. Але тут нам потрібно знайти сніговика з подарунком і з ялинкою в руці. Будьте уважні, не поспішайте. Ви його вже побачили? Так ось де він. А зараз що ми бачимо на екрані? Правильно, подарунки. І нам потрібно знайти такий подарунок, який в червоному квадраті. Ви розумнички, швидко впорались. А тут що ви бачите на екрані? Так, це сніжинки. Давайте знайдемо таку ж, як в кружечку. Молодці! Ви гарно впорались з завданнями. А зараз ми трішки потанцюємо.
Молодці, малята, гарно потанцювали. А скажіть, що ви бачите на картинці? Так, подаруночки під ялинкою. Ви можете сфотографуватись із своїми подаруночками і прислати мені фото. На сьогодні наше заняття завершено. До побачення, до нових зустрічей!